Їдемо далі. Наступна жертва пані Оля. Ось так от воно виглядає. Пані Оля сидить у нас тут спереду. Допомагаємо пані Олі вибрати мережу на поміняти карточку. Чому? Тому що Старлінка ще на цьому автобусі немає. Чому? Тому що Beulas Glory їде перший свій рейс. Пані Оль, нормально їхати?
Ну, нормально.
Нормально чи добре?
Супер.
Так, ми шукаємо за той час тільки.
Тільки спочатку була велика в нас проблемка.
Була проблема.
Ну, велика Чи невелика, можна сказати.
Скажімо так, фабрика нас підставила, так само, як і вас. Ми фабриці завтра, повірте мені, наші менеджера, наш сервіс точно їм щиро скаже дякую. Але слава Богу, що наш автобус їхав ззаду, підвіз паливо, заїхали, заправили.
Ну, то добре,
Датчик показує повний. Ви розумієте, датчик палива показує повний.
Ми це зрозуміли, Нам водії це роз'яснили.
Бувають нюанси. Окей, а скажіть мені, ви звідки взагалі, от, я не знаю, от КЛР, де ви його знайшли?
Ми знайшли в інтернеті.
І як, а чому? Ну, окей, це була найкраща ціна, фотографія сподобалась, що сподобалось?
Ні, нам сподобалося, що із Валенції до Полтави він їде.
Ви зрозуміли, Beulas Glory їде з Валенції до Полтави, так що звертайтеся в КЛР Бас, а кого цікавить Beulas Glory купити, також контакти в шапці профілю. З пані Олею далі шукаємо і замінюємо всім карточку.